Мої вітання, дорогі мої друзі. двадцять нуль нуль вечір. Я чекаю на Андрія, має привезти мені з Костко продукти. О, бачу, машина стоїть. Все, зараз, значить, він скоро зайде. Подивіться, який місяць круглий. М. Дивлюся, люди купаються. Пару людей всього-навсього. А сьогодні зранку хотіла зняти, отам, де, бачите, вогники такі золотаві перед тими арками, робили люди зарядку. От, видно, в цьому отелі, е, робиться зарядка. Я вперше побачила. Гарний день сьогодні був. От. двадцять сім градусів тепла було, так. І я зауважила, що мені дуже сподобався жовтень. І сьогодні яке число? М, Десяте? Десяте число сьогодні, десяте листопада. Не знаю, коли ви побачите це відео моє. Ну, думаю, не буду я затягувати. М, Постараюся якнайшвидше його викласти. І водичка була теж дуже-дуже тепла. Мені подобається, ви знаєте, нема такої спеки, наче по градусах показує, що багато. двадцять сім, двадцять вісім. Але сонце не таке пекуче. Отже, Андрійко приніс мені продукти. Бачу, такий втомлений. Почав, е, витягати, я кажу, сина, я сама витягну, іди віддихай. Так, от таку велику-велику упаковочку Virgin, Extra Virgin олії оливкової. Скільки тут? Три літри. Трьохлітрова. Так, давайте я зразу буду сюди вставити, а потім все це буду розміщати. Так.
Капуста квашена. Ну, може, хай стоїть тут капуста. Так, щоб не тягати туди-сюди. Дві банки. Так, капуста квашена. Оце песто базилікове. Я від нього в захваті, в мене вже аж слинка потекла. Дуже-дуже смачне. Так. Черіки, помідорчики. Такі розовенькі. Так, трішечки тінь падає, тому що, ну, пізня пора. Так, шпинат. Ой, дрібненький, дуже добре. Так, шпинат. Веганські бургерські котлети. Дуже смачні, вони мені дуже подобаються. Так, дві упаковки. По двадцять штучок тут. Так. Ага, просила фета, сир, тому що вже давненько я його не вживала. Ось такий він, бачите? Так. Так, йогурт. Ще в мене є півбанки. От, такий йогурт. Я додаю до салатів. Так. Ага, риба. Ви знаєте, не знаю, <laughs> казати вам чи не казати. Ну, я казала Андрію, я так хочу простої риби, карасиків, якоїсь сільотки. Ну, мама, тут нема такої риби, каже, річкової. Так, червона риба. Це форель. Взяв дві упаковки. Так. Зараз впаде точно. Тихо, тримайся, не падай. Так, ще одна. І мушу зараз вечором привести все до ладу, розпакувати рибу, порізати на шматочки. Так, огірочки. Мої любимі огірочки. Так. Два, три. Так. Ой-ой-ой, банки, які великі. Ой. Це оливки. Видно, зелених не було. Я люблю більше зелені. Так. Такі оливочки.
Я трішечки, направду вам сказати, теж втомлена, тому що ми сьогодні дуже м, їздили по різних місцях багато. От, будуть відео, будете дивитись, де ми були. Не озвучувала, тому що був дуже-дуже сильний вітер. Так, кава. Казала, що скінчилася кава в мене. Таку взяв каву. Класіко. двісті п'ятдесят грам. Масло. Масло. Отаке дуже смачне. Тут чотири таких шматка величеньких. Я зараз вам колись вже наче знімала, показувала. Ще раз відкрию, тому що все рівно буду розпаковувати. Так, Андрій вже знає ті масла, які вони. От, з дружиною, коли роблять закупки, то купляють саме найкраще. Так. От. Так, приближу. Так. Ага, лимони. Просила, бо вже закінчились. А я п'ю лимонну воду. Постійно собі роблю, добавляю лимон. Так. Імбір сказала, що є, ну, все рівно взяв ще імбір. Таку цілу упаковку, бачите, імбір. Ну, йому нічого не буде. Кругом написано органік. У цьому Костко магазині вони все беруть, щоб писало органік. Колись я казала: Андрій, що ти береш мені завжди жовті яйця? Білі бери, може. Може, вони кращі. Він каже, ні, мама, ці. Тут пише органік, бачите, органік. Такі дві упаковочки, вже не буду їх доставати. Тут по двадцять чотири штучки. От такі покупочки на сьогоднішній день в мене, на сьогоднішній місяць. Так, капусти, казав, не було зовсім. Я просила е, цвітну капусту, білокачанну капусту.
І, і, і брокколі. Казав, не було. Ну, можливо, колись там буде, знаєте, проїжджати мимо. Тому що, виходить, зовсім в мене мало зелені, тільки один шпинат, огірки і помідори. А, ну, капуста буде кисла. Так що, ну, от такі от покупочки. Дякую, дякую, хто дивиться мене, хто дивиться мої відео. Так, зараз буду все розкладати в холодильник. До нових зустрічей! Усього вам самого найкращого. Саме головне – міцного-міцного здоров'я і перемоги, звісно, нашій рідній Україні. Молюсь за неї кожного Божого дня. Тримайтесь, мої любі, добра вам, миру, благополуччя, перемоги, перемоги, перемоги. До побачення.